Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. В Іспанії серпень місяць, сонце, люди відпочивають і загорають, а ми працюємо. І сьогодні пропоную вам оглянути квартиру, яка розташована від центрального пляжу міста, пляжу Делькура в місті Торрев'єха, п'ятдесят метрів. Квартира має три спальні, розположена на третьому поверсі. Ціна об'єкта двісті дев'ятнадцять тисяч євро. Квартира після ремонту. Давайте оглянемо цей варіант. За допомогою лифту ми піднялися на третій іспанський поверх. Будинок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року забудови, але лифт є. При вході у нас велике приміщення, приблизно тридцять п'ять, може навіть сорок квадратних метрів площею, де є два вікна, з яких відкривається вид на море, пляж Делькура та променад. Як ви бачите, велика кухня, яка має усю необхідну вбудовану техніку для приготування їжі. Також тут встановлений кондиціонер, не вистачає меблі. Це вже буде робити наступний власник, обіграє інтер'єр так, як йому заманеться. А зараз давайте подивимося, що там є ще. Далі по плануванню у нас справа від мене ванна кімната, де душова кабіна, унітаз і умивальник. Зліва перша спальна кімната, яка невеличка, але має свій власний балкон. Нагадаю, площа квартири сто чотири квадратних метри. Друга спальна кімната, вона трохи більших розмірів, є вікно, з якого ви також можете побачити пляж Делькура і море.
І далі у нас основна спальна кімната, вона досить простора, є два вікна, які забезпечують доступ дневного світла. Також є свій приватний балкончик. Шановні друзі, тут жодного вікна не виходить в патіо інтеріор, всі вікна виходять наружу будинку. Ми подивилися з вами квартиру п'ятдесят метрів від центрального пляжу міста пляжу Делькура. Вартість об'єкта двісті дев'ятнадцять тисяч євро, сто чотири квадратних метри площа. Зроблений ремонт, не вистачає купити меблі і, в принципі, квартиру можна як здавати, так і користуватися самостійно. Якщо у вас є питання стосовно цього об'єкту чи будь-які питання стосовно купівлі нерухомості в Іспанії, я завжди до ваших послуг. Мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria, та я щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Будуємо вашу мрію.